Всім вітання! Поступило прохання перевірити, як буде впливати магніт на плазму всередині. Трошки, щоб повністю так не вийде, але який є магніт. Одразу кажу, що електрод прийшлося поміняти на нержавіючу сталь, тому що цвях, який був в попередньому експерименті, зразу притягується до магніта. Реально дугу втримати буде дуже важко. Зараз включаємо установочку. Так, як ви побачили, процес відбувається із магнітом, але великої різниці я не побачив. Що ще хочу сказати, коли я взяв великий електрод і тонкий цвях, тобто тонкий цвях дозволяє накалятися більше металу, і сама процес запалювання води відбувається краще. Тобто у нас значна частина енергії йде на електрод. Масивний електрод робити не варто, тому що він забирає частину енергії, яка нам необхідна саме в плазмовому середовищі. Тобто ліпше брати тонкий електрод, не дуже довгий, тоді в нас буде менше тепловтрат і ця енергія буде саме приймати участь в плазмовому розряді. Це таке експеримент по проханню підписників. Ви попросили, я зробив. Всіх з наступаючими святами. До нових зустрічей!